Доброго дня!
Отримали від вас гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування. Дякуємо дуже, дякуємо за гречку, цукор, за томат, за олію. Отримали засоби гігієни, дуже якісні. Сердечно вам дякуємо. Особливо дуже приємно було отримати теплий одяг, взуття для дівчат. Такі яскраві та гарні кофтинки, вони однакові. Дівчатам дуже сподобалось, тому вони одягли одразу для того, щоб показати, що воно дуже їм сподобалось. Дякуємо вам. Дякуємо вашому фонду, що ви допомагаєте у такий скрутний час таким сім'ям, як я. Бережіть себе, розвивайтесь, процвітайте.